Сьогодні в час інтерв'ю маємо можливість спілкуватися із першим заступником голови партії «Батьківщина» Олександром Турчиновим. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, отже, на марші ситуація довкола затвердженого наново податкового кодексу, на якому було вето президента. Як ви і ваша політична сила розцінюєте прийнятий податковий кодекс?
Ну, ви знаєте, перший варіант податкового кодексу був взагалі е, інструментом знищення малого, середнього бізнесу, фактично середнього класу в Україні. І те, що вони примушені були, хоча на початку говорили, що вони ні на які торги не підуть, ніякий шантаж вони сприймати не будуть. В всякому разі, ми ще раз побачили, коли люди виходять на Майдан, коли люди єднаються для того, щоб досягти свої мети, для того, щоб захистити себе, ця влада, цей президент здають задній хід. І, безумовно, вони примушені були провести його редакцію і залишити спрощену систему, трошки підрихтувати адміністративне свавілля, яке передбачалося в деяких параграфах податкового кодексу. Хоча в цілому кодекс, безумовно, недолугий, і він не робить ніяких позитивних зрушень в економіці України. В той же час прийняття уже другої редакції можна вважати хоч невеличкою, але ж перемогою.
Перемогою кого? Це перемога опозиційних парламентських сил чи перемога позапартійних підприємців?
Ви знаєте, це був якраз той випадок, коли об'єднала зусилля і парламентська опозиція, зокрема наша фракція, наша політична сила, і, безумовно, тих людей, які вийшли на Майдан. Це, в першу чергу, їх перемога, не ті, хто в кулуарах там питались про щось домовитись, а потім за гроші партії регіонів пускали в небо салют. Ні. Перемогли ті люди, які мерзли на Майдані, які поїхали з своїх домівок до Києва для того, щоб захистити власні інтереси, захистити власну родину, а фактично захистити Україну. Тому що технологія, яка відпрацьовувалась в Кабінеті міністрів, потім в адміністрації президента, вона не полягала в збільшенні податкових надходжень. Вони розуміли, що люди просто будуть позбавлені роботи. Вони не планували отримати якісь мільярди, про які вони розповідали, до державного бюджету. Ні. Це технологія знищення середнього класу. Тому що в авторитарних, тоталітарних країнах середній клас, який є базисом завжди для будь-якої демократичної країни, не потрібен. Тому що середній клас, він не буде вживати жуйку інформаційну, яку формують ідеологи правлячого режиму. Середній клас ніколи не буде голосувати за того, кому йому дадуть голосувати за вказівкою. Тому такі люди, безумовно, цій владі не потрібні. І саме це був наступ на них. І перша перемога, але ж вона отримана. І отримана саме людьми, які показали, вони знову готові виходити на Майдан.
В ніч з четверга на п'ятницю наметове містечко було ліквідовано силами спецпідрозділів міліції і комунальних служб Києва. Чому опозиційні депутати не захистили містечко, хоча там стояло намет з написом «Власність народного депутата»?
Ну, ви знаєте, опозиційні депутати е, вряд чи змогли би протистояти озброєним людям, там, Беркуту, іншим підрозділам Міністерства внутрішніх справ. І, безумовно, цивільні люди не можуть протистояти силовій машині. Інше питання, яке треба задавати, чому влада примушена була знищувати наметове містечко, яке фактично нікому не заважало, і приймали рішення якраз наступного дня, як далі проводити акцію. Я дам дуже просту відповідь. Під час цієї акції більшість людей, яка прийшла на Майдан, зрозуміла, що проблема не тільки в податковому кодексі. Завтра виникне питання з житловим кодексом, ви знаєте, готують його прийняття, і відповідно до нього в десять разів буде підвищена пеня. Людей будуть за несплату просто виселяти на вулицю. Післязавтра вони планують приймати трудовий кодекс, відповідно до якого будь-якого працівника можна звільнити протягом півгодини, і він не має жодних прав, щоб себе захистити. Тобто проблема не в тих чи інших кодексах. Проблема в цій владі, і саме цю владу треба міняти. І саме Майдан, який почався, другий Майдан, з питань суто економічних, податкових, він переріс виключно вже в політичний Майдан, і вимога виникла одна – дострокові вибори і парламенту, і президенту.
Ваші критики кажуть, що це є політичні вимоги, які частині підприємців підкинула сама ваша політична сила, і це розкололо Майдан. Одні підприємці вважали, що перемогою буде повернення спрощеної системи оподаткування, інші підтримують і надалі політичні вимоги. Чи не здається вам, що тут проблема, можливо, в координації між вами і Майданом підприємців?
Ну, ви знаєте, безумовно, були на Майдані люди, які вважали, що можна кулуарно домовитись з владою і, вирішивши свої дрібні питання, поїхати додому. Хоча таких було небагато, більше було таких засланих або куплених людей, які пробували нав'язувати цю ідею. В той же час більшість людей, яка перебувала на Майдані, вони зрозуміли, з цією владою не можна домовлятися. Єдиний варіант – цю владу треба замінити. Інше питання, що ці ідеї, безумовно, збігаються з нашою позицією, з нашою політичною силою, політичною партією «Батьківщина», і, безумовно, тут ми є повні союзники. Тут навіть от подивитися на цю владу з точки зору, як вони між собою з'ясовували, хто винен <laughs> в тому, що президент під тиском Майдану змушений був ветувати кодекс. Зразу Янукович робить відповідальним той самий уряд, з яким він разом приймав це рішення. Прем'єр-міністр з переляку, Азаров мається на увазі, розповідає, що він його в принципі не читав, хоча рік вони агітували фактично за прийняття цього кодексу і тричі говорили, що вже проводили і громадські читання, які тільки читання вони не проводили. А вийшло так, що ні президент, ні е, прем'єр-міністр цей кодекс навіть не читали. І потім винен Тігіпка, винен потім Бродський. Тобто вони зараз будуть з'ясовувати, хто ж з них винен. Тобто оце є обличчя команди, яка готова здавати будь-кого свого оточення, аби б е, якось зберегти своє обличчя, яке зберегти практично вже неможливо.
Давайте повернемося все-таки до ліквідації наметового містечка. Поясніть все-таки, як так співпало, що е, підприємці закликали засоби масової інформації допомогти їм, оскільки очікували нічної ліквідації наметового містечка на Майдані. В результаті всі прямі трансляції, які велися в інтернеті, раптом припинилися. Народні депутати, які мали чергувати в цьому наметовому містечку, не з'явилися на місце чергування, не було координаторів акції і фактично е, виглядає на дуже...
Ну, ви знаєте, трошки не так. Ні-ні-ні, я не думаю, що там треба вважати якісь там е, системні, е, якісь е, випадкові співпадіння. Проблема в іншому. Депутати е, були, вони чергували, просто автомобіль, де вони знаходились, вони не спали, безумовно, в наметах, вони були в автомобілях. Е, він був відомий, його відсікли е, люди з Міністерства внутрішніх справ е, від Майдану, які дуже швидко, вони технічно о п'ятій годині ранку, коли всі вже, як кажуть, були сонні, які вже, ну, вважали, що все, ніч вже закінчилася, закінчилась спокійно. Тому вони достатньо ефективно провели цю операцію, відсікли депутатів, очепили Майдан і швидко відпрацювали технологію ліквідації цього наметового містечка. Досвід у них був, пам'ятаєте, у дві тисячі третьому році, коли повстання України проводив акцію, ті ж самі фахівці силових питань розтрощили тоді значно більше потужне наметове місто, яким ми очепили всю вулицю Банкову. Тобто досвід у них, коли йдуть команди, як ліквідовувати е, такі осередки опозиції, осередки опору у них є. Інше питання, що дійсно і ми зверталися, і е, мешканці наметового містечка зверталися до засобів масової інформації. Повірте мені, що журналіст з камерою, який знімає, як відбувається свавілля, як відбувається така бандитизм, бандитська схема нападу на цивільних громадян, він більш ефективний, ніж навіть десять народних депутатів.